Вітаю вас, дорога церква. Сідайте, будь ласка. Життєва ситуація, неділя, ранок, сім'я збирається до церкви, і дружина встала перша, збирає дітей. І заходить в кімнату до чоловіка і каже: слухай, чоловік, вже пора, 9 ранку, давай збирайся, вставай, нам потрібно спішити, щоб встигнути на зібрання. Проходить трошки часу, знов заходить в кімнату, дивиться, чоловік далі спить. Вона каже: слухай, ну треба йти на зібрання, збирайся, давай швидше. Чоловік так трошки привідкриває очі, каже: слухай, каже, я вчора так втомився, я майже не спав, я такий втомлений, я, напевно, сьогодні не піду. Вона каже: слухай, ну то ж це церква, це неділя, треба йти, треба служити. Каже, слухай, каже, ну я такий втомлений, я не хочу йти в ту церкву, каже, мене там ніхто не любить. Жінка пішла, вертається через трошки часу, каже: слухай, ну давай, чоловіче, вставай, збирайся. Каже, я не піду, я такий втомлений. Каже, слухай, ну ти ж пастор в кінці кінців, збирайся, йдемо на зібрання. Друзі, пастор – це теж людина. Пастором бути непросто. Пастор теж мусить їсти, пастор теж мусить спати, пастор теж відчуває якісь емоції. І сьогодні хочу говорити разом з вами про право пастора. Я народився, виховувався, виріс в сім'ї служителя. І знаєте, я не зі слів, а з особистого досвіду знаю, яке це важливе служіння. Юрій Святославович, Олександр Михайлович, Михайло Андрійович, Ярослав Леонтьович, наші чотири пастори, вони так багато служать для нас, щоб виконати місію, яку Бог на них послав. Але що нам потрібно робити з ними? Чи Біблія навчає, як потрібно до пастора ставитись? Чи Біблія навчає, що потрібно пастору говорити, як з ним потрібно жити? І знаєте, що хочу точно сказати, що так, Біблія навчає, як сьогодні ми як члени церкви, як ми повинні ставитись до пастора. Біблія багато говорить про це. І хочу, щоб ми сьогодні подумали цю цікаву тему «Право пастора». Право пастора. Нагадаємо собі трошки взагалі, що робить пастор. Пастор готує проповіді на неділю і десь на тижні, пастор проводить навчання до хрещення, пастор проводить зустрічі з сім'ями і проводить дошлюбні зустрічі навчання для тих, хто хоче одружитися. Якщо в когось в сім'ї, в родині якісь проблеми, пастор ходить до цих людей на різні бесіди, спілкується, навчає, десь виводить, знаєте, підказує, як потрібно робити. Він відвідує окремих людей, він відвідує час від часу окремі види служіння, репетиції, планування, виїзди. Це все робить пастор. Проводить траурні служіння, якщо хтось помер, цього запланувати не можна. Пастор там теж повинен бути. Різні дисципліновані такі питання, дисциплінарні, пастор теж їх проводить. І знаєте, це все він має встигнути після своєї роботи. От все це він має встигнути після своєї роботи. Бо ж пастор – звичайна людина. Пастор має дружину, пастор має сім'ю, і їх потрібно одягнути, їх потрібно нагодувати, їх потрібно полікувати, дітей потрібно зібрати в школу, літом десь потрібно відправити на якийсь невеличкий відпочинок, на оздоровлення. І все ось це він повинен зробити після роботи.
Для того, щоб робити це все якісно і вчасно, потрібно дуже багато часу. Потрібно дуже багато підготовки. Я спілкувався зі своїм товаришем, він пастор в одній з церков, я кажу, слухай, скажи просто таке питання, скільки часу в тебе йде на підготовку хорошої проповіді? Він каже, в середньому 15 годин. Для того, щоб підготувати хорошу проповідь, взяти різні матеріали, прочитати, попрацювати, проконсультуватись, помолитись, подумати, 15 годин, два повних робочих дня йде на те, щоб підготувати слово для церкви. Це не просто встигнути. І знаєте, тому апостол Павло, він розуміє цю ситуацію, він розуміє цю складну таку проблему, і він навчає церкву в Коринті, як вирішити цю проблему, як цю проблему трошки полегшити, як цю проблему трошки покращити для церкви. І він навчає про особливе право пастора. І знаєте, що апостол Павло говорить до церкви? Він каже, послухайте, церква, пастор має право на зарплату. Він говорить про право пастора і навчає церкву, каже, слухайте, церква, пастор має право на зарплату. Даний уривок, який ми зараз будемо читати, він конкретно навчає церкву про право пастора. 1 Коринтян, 9 розділ, з 1 по 14 текст. 1 Коринтян, 9 розділ, з першого тексту. «Хіба ж я не вільний, говорить апостол Павло, чи ж я не апостол? Хіба я не бачив Ісуса Господа нашого? Хіба ви не справа моя перед Господом? Коли я не апостол для інших, то для вас я апостол, ви бо печать моя апостольства в Господі. Оце оборона моя перед тим, хто судить мене. Чи ми не маємо права їсти і пити? Чи ми права не маємо водити з собою сестру, дружину, як інші апостоли, і Господні брати, і Кифа? Хіба я один і Варнава не маємо права, щоб не працювати? Хто коштом своїм, коли служить війську? Або хто виноградника садить і не їсть з виноградника? Або хто отару пасе і не їсть молока від отари? Чи я тільки по-людському це говорю? Хіба ж і закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім написано: не в'яжи рота волові, що молотить. Хіба ж за волів Бог турбується? Чи говорить він зовсім для нас? Для нас! Бо написано, що з надією мусить орати орач, а молотник молотити з надією, мати частку в своїм сподіванні. Коли ми сіяли вам духовне, чи ж велика то річ, як ми пожнемо ваше тілесне? Як право на вас мають інші, то тим більше ми. Але ми не вжили цього права і все терпимо, аби перешкоди, якої Христовій Євангелії ми не вчинили.
Хіба ви не знаєте, що священнослужителі від святині годуються, що ті, хто вівтареві служать, із вівтаря мають частку? Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Апостол Павло навчає церкву, і навчає церкву про те, що пастор має особливе право отримувати зарплату. І далі він проводить три аргументи, чому пастор має таке право, має право на матеріальне забезпечення. І перший аргумент, дивіться, перший аргумент, який він говорить, каже, здоровий розум говорить про це. Пастор має право на зарплату, тому що про це говорить просто здоровий розум. Він задає для читачів серію майже риторичних запитань з однозначною відповіддю і каже, чи ми не маємо права їсти чи пити? Звісно, маємо. Чи ми не маємо права водити з собою сестру, дружину, як інші? Звичайно, маємо. Хіба я один і Варнава маємо право не працювати, як інші? Ні. Хто коштом своїм служить війську? Військо дбає про воїна. Хто виноградника садить і не їсть його плоду, ти їсиш з виноградника, або хто отару пасе. Послухайте, звичайний розум говорить про те, що пастор має право на матеріальне забезпечення. Пастух годується від отари, виноградар їсть з виноградника, держава має дбати про воїна, а церква має дбати про пастора. Церква має дбати про пастора. Пастор – це звичайна людина, він мусить їсти і пити. Пастор – це звичайна людина, він має дбати про свою сім'ю. І знаєте, коли дбати про сім'ю, коли ти дбаєш про церкву? Коли готувати проповідь, коли твоя дитина хвора і на це потрібно лікування? Коли піти когось відвідати, коли ти мусиш заробити кошти, бо потрібно прокормити свою сім'ю? Коли? Апостол Павло розуміє цю тему, він каже, церква має дбати про пастора. І про це говорить звичайний людський розум. Знаєте, хороший господар, він живе з поля, що посіяв, та й достав, і з того він їсть. Хороший батько, він живе з дітей, батьки потім дбають про свого батька. Хороший водій, який працює в автомобілі, він живе з цього автомобіля. Послухайте, ти живеш з того, в що ти вкладаєш, і це цілком нормально. Він задає далі серію риторичних запитань, каже, якщо хтось сіє і не достане, каже, то де тут логіка? Каже, хто сіє, той надіється з цього жити. Послухайте, ніхто б не працював на роботі, з якої не мав би ні задоволення, ні прибутків. І сьогодні люди отримують зарплату за важку працю. І послухайте, пастори повинні отримувати зарплату за важку духовну працю. Сьогодні пастори повинні отримувати зарплату за важку духовну працю. 1 Тимофія 5:18, бо каже Писання, вартий працівник своєї нагороди. Хіба ж про волів Бог турбується?
Зовсім не про волів. Пастор вартий цієї нагороди. І знаєте, можливо, хтось скаже, пастор вартий нагороди він і отримає, прийде на небо, пристане перед Богом, отримає вінець і буде щасливий на небі ходити з цим вінцем. Друзі, Бог оцінить справу кожного і дасть нагороду пастору на небесах, але сьогодні ми, як церква, ми сьогодні повинні дбати про нашого пастора тут на землі. Послухайте, огірки, які не підливають, засохнуть. Корова, яку не годують, вона помре. Дитина, яку не кормлять, вона помре. Послухайте, пастор, про якого не дбають, це велика проблема для церкви. Отож, перший аргумент, чому пастор має право на матеріальне забезпечення, здоровий розум говорить про те, що пастор має право на зарплату. Другий аргумент – це дуже проста річ, це практика старого заповіту. Пастор має право на матеріальне забезпечення, тому що це практика старого заповіту. Хіба ж закон не говорить цього? Бо в законі Мойсеєвім написано: не в'яжи рота волові, що молотить хіба за волів, Бог турбується? Чи говорить він за нас? За нас. Бог говорить за нас. Знаєте, Бог вибрав собі з цілого світу один народ. В тому народі він поділив його на 12 колін. З 12 колін він вибрав собі одне коліно, коліно Левія. І знаєте, з коліна Левія він вибрав собі окремих людей-священиків, які будуть служити йому. І далі Бог працює з цим народом, Бог ділить землю на всі 12 колін. І знаєте, він дає 11 колін, вони отримують землю, а коліно Левія землю не отримує. 11 колін мають працювати, заробляти кошти, якось забезпечувати свої сім'ї, але коліно Левія не отримує землі для того, щоб працювати. Левити служили при храмі, левити співали в храмі, левити прибирали в храмі, левити приносили жертви в храмі, левити, напевно, проповідували в храмі. Послухайте, що Бог каже для народу свого, повторення закону 18.1. Священникам левитам усьому Левієвому племені не буде частки та спадку разом з Ізраїлевим. Землі вони не отримують. Але що вони отримують? Огняні жертви Господа та частки його будуть їм. Те, що люди принесуть для Господа, це буде для служителів. Слухняний народ, він виконував Божі повеління, він приходив і приносив ці жертви, і за рахунок цього й жили всі левити. 11 колін кормили одне коліно. І це було забезпечення для левитів. Левитів 6 розділ, 16 текст. А позостале, те, що принесуть для Господа, позостале з неї їстимуть Аарон та сини його. Прісне буде їджене воно в святім місті, на подвір'ї скинію заповіту будуть їсти її. Господь дбає про своїх людей, Він розуміє, що потрібно прибрати храм, потрібно прибрати скиню, потрібно поносити, поскладати, зробити репетицію, зібрати музикантів, підготувати село, священнику потрібно щось зробити. І каже, щоб вони повноцінно могли служити Господу, щоб їх нічого не відволікало. 11 колін будуть дбати про коліно Левія.
Це Божа постанова. Це практика Старого Заповіту. Сьогодні пастор служить для церкви, і церква, вона повинна дбати про пастора. Сьогодні служителі – це ті самі левити, які так багато служать при храмі. І так як левити дбали про, так як народ дбав про левитів, так сьогодні церква повинна дбати про своїх служителів. Знаєте, сьогодні все дуже просто. Пастор не має думати, що він завтра буде їсти. Він не має думати, що завтра одягне його дитина, бо завтра зима. Пастор не має думати про якісь інші проблеми. Пастор має думати про церкву. Церква має зробити так, щоб пастор не відволікався на матеріальне, і левити забезпечували священників. Церква повинна забезпечувати пасторів. Отож, другий аргумент. Пастор має право на зарплату, тому що це практика старого заповіту. Народ кормив служителів. Сьогодні ми маємо забезпечити наших пасторів. І третій аргумент. Третій аргумент. Біблія навчає нас про це сьогодні. Перший аргумент про це говорить здоровий розум, другий – це практика старого заповіту. І третій аргумент – про це нас навчає Біблія. 14 текст. Так і говорить, так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Так і Господь наказав проповідникам Євангелії жити з Євангелії. Знаєте, Біблія навчає людей в багатьох аспектах її життя. Навчає, як одружуватись, навчає, як виховувати своїх дітей. Біблія навчає, як читати Біблію, заробляти кошти, як тратити ці кошти. І сьогодні Біблія навчає нас, як нам дбати про наших пасторів. Каже, церква має дбати про пасторів. Галатам 6 розділ, 6 текст, послання Павла до Галатів 6:6. А хто слова навчається, це церква, хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Хто слово навчається, церква, хай ділиться всяким добром із тим, хто навчає, з пастором. Дуже простий текст. Яке у вас є добро? Знаєте, в когось є город, діліться з пастором городиною. В когось є авто, підвезіть служителя, в когось є СТО, поремонтуйте автомобіль служителю, в кого хтось заправляє кондиціонери, заправте кондиціонер служителю безкоштовно. Хтось робить ремонт, зробіть служителю безкоштовний ремонт. Про це навчає Біблія. Каже, Бог навчає, хто навчається, ми навчаємось, нехай служить тому, хто навчає. Біблія про це говорить дуже конкретно. Хто має фінанси, пожертвуйте пастору. Послужіть вашому пастору. Не ждіть, коли вам хтось запропонує, не ждіть, коли пастор сам прийде і буде просити. Дуже часто пастору незручно просити. Зробіть це самі. Самі підійдіть, самі запропонуйте. Печете пирожки, запропонуйте пастору пакетик пирожків. Маєте кошти, підійдіть, скажіть, хочу вас благословити.
Пастор – це звичайна людина, яка повинна жити. Ми повинні дбати про наших пасторів. 1 Тимофія 5,17, наступний текст, який говорить, 1 Тимофія 5,17, «А пресвітери, які добре пильнують діла, нехай будуть наділені подвійною честю, а надто ті, хто працює у слові й науці. А пресвітери, які працюють для церкви, нехай будуть наділені подвійною честю». Дуже просте слово «честь», коли ми його читаємо в цьому тексті, ми розуміємо, честь – це повага, я буду про пастора якби подвійно поважати, виражати йому честь. Але знаєте, коли ми подивимось, що означає це слово в оригіналі, Огієнко, який його переклав, він його трошки неправильно переклав. В оригіналі це слово означає ціна або вартість. В оригіналі це слово означає ціна або вартість. І послухайте, як звучить цей текст з таким словом. А пресвітери, які добре пильнують діло, нехай будуть наділені подвійною вартістю, подвійною ціною, подвійною зарплатою. Знаєте, для того, щоб пастор добре пильнував свого діла, як ми тут читаємо, які добре пильнують, він має мати цю подвійну честь, подвійну оплату, подвійну ціну. Якщо ми сьогодні не дбаємо про пастора, ми обкрадаємо свою церкву. Меттью Генрі сказав такі слова, каже, хто відмовляє в підтримці служителю, той порушує Божий закон. Друзі, сьогодні можемо подивитися на наших пасторів, можемо подивитися на інших служителів і такі прості висновки. Знаєте, втомлений пастор – це втомлена церква. Бідний пастор – бідна церква. Якщо в пастора матеріальні проблеми, то в церкві можуть бути духовні проблеми. Якщо церква не дбає про пастора, то пастор не зможе дбати про церкву. І Біблія сьогодні навчає нас, каже, дбайте про ваших пасторів, любіть їх, поважайте, подвійну честь їм подайте, подзвоніть, похваліть, скажіть тепле слово, подбайте про матеріально, зробіть їм їсти, діліться тим добром, яке у вас є, дбайте про ваших пасторів. Вони приходять, служать, кожну неділю вони тут, кожен день ввечері вони тут, вони готують проповіді. Якщо хтось з вас прийде, він точно прийде. Послухайте, якщо хтось з вас помре, пастор точно прийде. Ваш родич може не прийти, а пастор точно прийде. Якщо у вас будуть проблеми, не обов'язково, що ваша родина долучиться, але пастор, якого ви попросите, він точно допоможе. Дбайте про ваших пасторів. Зарплата – це право пастора, і Біблія це навчає. Сьогодні служитель має право користуватись цим. І, звичайно, пресвітер може сказати, я не хочу цим користуватись. Як говорив апостол Павло в церкві в Коринті, каже, але ми не взяли цього від вас. І знаєте, це не тому, що ми не хотіли, це не тому, що так неправильно, це тому, що ви такі. Він говорить до церкви в Коринті, каже, ви маєте неправильне розуміння, ви маєте неправильне ставлення. Ви думаєте, коли даєте нам кошти, то ви будете замовляти від нас проповіді, замовляти те, що ви хочете почути. Він каже, ми не хочемо від вас брати гроші.
Сьогодні служитель він може не брати зарплату, матеріальне забезпечення від церкви, якщо церква така. Якщо церква маленька, можна не брати. Якщо церква бідна, можна не брати. Якщо церква скупа, краще не брати. Якщо церква зла, краще не брати. 2 Солунян 3:8. Апостол Павло до церкви в Солуні говорить подібну ситуацію, це була бідна церква. Він каже, хліба ми не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Це була маленька бідна церква, і вони не брали там кошти. Самі працювали, цілий день працювали, а ввечері йшли і проповідували. Цілий тиждень працювали, а в суботу, в неділю проводили служіння. В напруженні і перевтомі вони служили для церкви. Отож, третій аргумент, друзі. Сьогодні пастор має право на зарплату, тому що цього навчає нас Біблія. Висновок. Сьогодні Біблія навчає дбати про пастора, тому що про це говорить здоровий розум, тому що це є практика Старого Заповіту, тому що цього нас навчає Біблія. І декілька закликів для нас, друзі. Сьогодні церква повинна дбати про свого пастора. Пастор не повинен соромитись, просити або отримувати зарплату, бо це біблійний принцип. І останнє, друзі, якщо ви ще не маєте таку звичку служити пастору, зробіть собі таку звичку. Зробіть звичку, найдіть собі пастора. В нас є 4, можете вибрати будь-якого, можете зібратися з друзями, можете піти в братерську і зробити це якось більш централізовано. Дбайте про наших пасторів. 1 Солунян 5, 12, 13, і на заключення текст. 1 Солунян 5, 12, 13. Благаємо ж, браття, ми вас. Це до церкви він звертається, до всієї церкви. Благаю, церква, вас. Шануйте тих, хто працюють між вами, і вас старшинують в Господі, і навчають вони вас, і в великій любові їх маєте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. І нехай Господь нам в цьому допоможе любити, дбати і шанувати наших пасторів, тому що цього навчає нас Біблія. Амінь.